Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розглянемо крутезну акцію на біржі Bybit, на якій практично без ризиків кожен може заробити більше ста доларів. Сідайте зручніше, не забувайте підписатись, а я зараз все детально покажу і розкажу. Буквально нещодавно біржа Bybit разом з токеном shrap оголосили нову акцію з загальним призовим пулом тридцять п'ять мільйонів токенів shrap. По теперішньому курсу це більше восьми мільйонів доларів. За весь час, скільки я в крипті, не пам'ятаю такого величезного пулу нагород, тому обов'язково цю акцію ми маємо виконувати. Звісно, що в першу чергу цю акцію я опублікував в своєму телеграм-каналі ще двадцять четвертого листопада. Якщо вас досі там немає, не забувайте підписатись, і ви першим будете знати про такі акції. Посилання, як завжди, я залишу в описі під відео. Як для такої нагороди тут досить прості умови. Давайте по всьому пройдемось і я все детально покажу. Перше завдання: нам потрібно підписатись на Twitter аккаунт Bybit та Shrapnel. Просто натискаєте на посилання, кожним словом залишив посилання, вас перекидую в Twitter, підписуйтесь, я вже підписаний. Повертаємось назад, так само натискаємо на Shrapnel, якщо я правильно читаю, і підписуємось також на нього. Наступне завдання: нам потрібно цитувати пост. Натискаємо на нього, переходимо, натискаємо сюди, де репост, але не натискаємо репост, а ось тут цитувати. І пишемо якийсь коментар від себе. На англійській мові, наприклад, там good project і так далі. Зараз покажу, як я в себе написав. Ходимо в профіль. Я написав ось такий коментар і зробив репост цього поста собі в Twitter. Повертаємось назад в Telegram і дивимось наступне завдання. Нам потрібно зробити депозит сто ю ес ді ти і торгувати в парі shrap ю ес ді ти. Просто купити токен shrap на сто доларів і продати. Дуже просто. Звісно, для цього вам потрібно мати біржу Bybit, своє партнерське посилання з хорошими знижками і акціями я вам залишу в описі під відео. Переходьте, реєструйтесь, проходьте верифікацію. Якщо щось не розумієте, не вмієте, в мене є по цьому детальні відео. Я вам залишу тут справа в кутку посилання, в мене є як робити реєстрацію і верифікацію. Перейдете і подивитесь, якщо не вмієте. Зареєструвались, зробили депозит, про це також є в мене відео, і купили токен shrap на сто доларів. Ось я перейшов на свою біржу Bybit, бачите, в мене доступний баланс двісті доларів, трошки більше. Просто натискаємо по ринку, по ліміту не одразу хватає ліквідності і не забирає наш ордер. Можна по ринку, трошки вийде затратніше, але там ну декілька центів. Ось так, сто вісім доларів, купити, запасом купляємо і продаємо. Максимум продати. Все, ми зробили покупку в токені shrap на сто ю ес ді ти. Повертаємось назад і нам потрібно заповнити просту форму на сторінці акцій. Натискаємо на це посилання в мене в телеграмі, переходимо. Це є в нас сторінка цієї акції, де можна ще детальніше переглянути усі умови. Ось перекладаємо на українську мову. Ця акція триває з двадцять четвертого листопада по п'ятнадцяте грудня. Багато є часу, обов'язково маєте виконати. Ось бачимо ту саму форму, яку нам потрібно заповнити. В першому рядку нам потрібно ставити посилання на наш ретвіт, який ми щойно робили. Переходимо в Twitter і ось тут копіюємо посилання на наш пост. Повертаємось назад, вставляємо сюди В наступному завданні нам потрібно написати, що нас найбільше приваблює в грі Shrapnel. Звісно, я не знаю, яка там ігра, мене це не цікавить, але щось тут треба написати. Там напишіть, графіка вам подобається, ця гра дуже цікава і так далі. Просто включіть фантазію, напишіть декілька рядків на англійській мові. Ось я таке собі написав, копіюю. Якщо вмієте, пишіть самі на англійській мові, в мене ще не такий рівень, тому користуюсь перекладачом. Натискаю «Вставити». І наступне, чи ви внесли сто ю ес ді ти і чи ви торгували токеном shrap. Натискаємо «Так» і надіслати. Все, успіх, ми надіслали і ми успішно беремо участь в цій акції, де буде тридцять тисяч переможців, які отримають по п'ятсот токенів shrap. Давайте перейдемо на торгівлю і подивимось, скільки зараз коштує п'ятсот токенів shrap. Вводимо тут п'ятсот. По даному курсу це сто дев'ять доларів. За виконання таких простих умов практично без ніяких вкладень. Хіба якщо ви будете робити більше аккаунтів, вам потрібно буде платити комусь за верифікацію. Або там реєструйте на рідних і друзів. Як робити мультиаккаунти, як робити не один аккаунт правильно, для того, щоб вас не запідозрили, я також показував в одному з своїх відео, можете переглянути. Посилання залишу. Звісно, що до кінця акції і до того, як нам видадуть нагороди, токен може присісти, але я впевнений, що нагорода буде пристойною і буде вартувати наших дій. Торгується не один день, бачите, який в нього графік, постійний майже ріст. Думаю, по мінімум вісімдесят доларів на аккаунт нам вийде, а це три тисячі п'ятсот гривень, як на мене, дуже хороші нагороди. Звісно, всі нагороди не отримають, буде більше тридцяти тисяч учасників, але це не є повід пропускати цю акцію, тому що, ще раз кажу, нагорода досить пристойна. Це ще не все, є ще одна акція з цим же токеном, в якій ми можемо одночасно взяти участь, це зробити торговий об'єм в парі shrap ю ес ді ти на суму більше тисячі доларів. Потрібно просто торгувати більше. Якщо ми купили на сто доларів і продали на сто, ми зробили об'єм двісті. Потрібно зробити більше тисячі і ми поділимо пул нагород, який виділений під цю акцію. Там, по-моєму, виділено мільйон токенів і поділять на усіх. Чим більше буде у вас об'єм, тим більше буде у вас нагорода. Також додатково за реєстрацію під час цієї акції платять сімнадцять доларів в токенах shrap. Навіть більше, платять сто токенів, а по теперішньому курсу це двадцять один долар. Тому, якщо ви досі не маєте аккаунту на Bybit, це дуже хороша можливість і дуже хороша нагода його зробити. Як я вже казав, посилання в описі. Тільки не знаю точно, чи також я отримую сто токенів shrap за рефералів, тому що трошки інформація помінялася, думаю, це не так важливо. Якщо ще й той, хто запрошує, буде отримувати, то це взагалі дуже пристойна акція. І ви можете запрошувати своїх друзів за своїм посиланням і заробляти ще плюс. Але в цьому розділі за запрошення друзів є пул нагород, де по черзі їх використовують. Тому є можливість, що їх вже використали і вже не будуть проходити за це нагороди. На це, я думаю, не потрібно зациклюватись. Основна акція, про яку я спочатку казав, зробити депозит, зробити покупку на щонайменше на сто доларів і заповнити форму.
Триває ця акція до п'ятнадцятого грудня. Надіюсь, я вам все детально показав, ви зрозуміли, як тут зробити, як тут заробити. Якщо у вас залишились запитання, можете писати в коментарях, я усім обов'язково відповідаю, усім допоможу. Ще краще можете прийти в телеграм-канал, а там у нас є чат в описі, переходите до нього, додаєтесь. Там є багато криптанів, які розуміються, які вам можуть підсказати, допомогти з усіма питаннями. Обов'язково приєднуйтесь до нашого ком'юніті, не забувайте поставити лайк, не забувайте підтримати україномовний контент своєю підпискою. Дякую вам за перегляд і до нових відео.